Швидкість, сила, злагодженість. Мабуть, саме цими трьома словами можна охарактеризувати волейбол сидячи.
Це фізично дуже тяжко у волейбол сидячи грати, тому що в тебе вся нагрузка йде на плечі, на руки. Тобто ж це не там, що ти ногами перебіг і по м'ячику тюкнув. Це тобі треба повзти на руках.
Рік тому пікап Рената наїхав на протитанкову міну, яка вибухнула під його водійським колесом. Незважаючи на страшні поранення і спалене обличчя, він сам наклав на кінцівки три турнікети. Зараз Ренат проходить реабілітацію в одному з госпіталів медичних сил і найбільше надихається наміром знову повернути собі колишню самостійність.
Ти маєш вже розуміти, що ти вже не будеш так, як раніше, там бігати, передвигатись, тому подібне. Ти або себе приймаєш і якби мотивуєш, щоб самому про себе подбати.
Олег, який в цій команді вже три місяці, поставив собі за мету закачати верхню половину тіла настільки, щоб пересування в кріслі колісному перестало бути проблемою.
Фізично треба всі мишці закачувати, щоб надалі якось переміщатися. У мене повинні бути руки закачані дуже сильно.
Волейбол сидячи з'явився в повоєнній Європі в першій половині п'ятдесятих як спорт для ветеранів, що проходили реабілітацію після важких поранень. Сьогодні в Україні саме такі командні ігри дозволяють побудувати навколо наших захисників середовище рівних, де є довіра, підтримка і опора.
Це про розвиток. Тобто людина, коли отримує поранення чи якесь захворювання, втрачає віру в себе. І оцю віру в себе допомагає повернути заняття спортом.
Це говорить Арсен, ветеран Д Ш В, який після поранення продовжує службу в одному з госпіталів медичних сил. Арсенові вдалося важливе – об'єднати навколо власних спортивних мрій і планів інших військовослужбовців, які після поранень почувалися самотніми.
Не задля того, щоб там просто бути гарним, а задля того, що тобі подобається. Робити зусилля, і ти робиш ці зусилля, от як тут, в команді ветеранів, в оцій спільноті, де всі мають схожий досвід, і ніхто не боїться один одному сказати правду.
Хто може виміряти зусилля, які потрібні, щоб подолати депресію і супротив? Хто може порахувати, скільки зусиль знадобилося Олегові, щоб вперше на руках подолати звичайний пандус? Всі пацієнти, з якими ми розмовляли, одного разу спробувавши, продовжують тренуватися в командах. Тепер час гри для них – важливий час для пошуків нових себе, реабілітуючи не лише тіло, а й душі.